Привет. Ви на каналі Юний Рибак. Юний Рибак. І сьогодні я буду показувати вам рибалочку, от мої удочки. Рибалочку, чотири види рибалки. Ну, можна сказати три, але для мене це чотири. Рибалка на поплавок, рибалка на щуку, на цей, на силиконки. Якщо я їх не забувся вдома, бо я щось так думаю, на флетик і на кормушечку, на убійцю карася. Який гарний став. Такий ставочок, ну це просто, ну це красота неземна, ну що це таке, ну боже. Це самий гарний ставок, який тільки є на планеті. Ну, коротше так, попробуємо щось сьогодні злапати. Спитайте, що я не їду, а йду. Так. По-перше, бо я знімаю. По-друге, дивіться, який тут крутий схил. Я якщо там буду їхати великом, то я тупо нирну разом зі всім, разом з вами, разом. Коротше, зараз під'їду, покажу вам ближче ставок. Гляньте, що це за ставок просто. Гляньте, що це за ставок. Тут я зловлю і щуку, і карпа, і амура, і толстолоба, і все, що тут є. Кстати, тут є толстолоб. Мені хтось сказав, що тут є толстолоб. Вода? Вода мутна. Вода мутна, що хочу сказати. Що, ну я, коротше, не розумію, чи це нормально для щуки. Ну, для білої риби це нормально. Коротше, розкладаємося. Боже, слишком багато крінжа на один квадратний метр. Я поставив два отаких от рогача з Аврори, десь дешевих. Кстати, щось я так дивлюсь на сьогоднішній вітер, і мені кажеться, що у нас сьогодні не вийде ні ху. Піднявся трошки сильніший вітер, я не знаю, чи мене буде хорошо чутись. Якщо що, що не буде чутися, на озвучці буду додавати. По снастях. У нас сьогодні отака от ем, спінінг, це типа фідер, но він обломаний. Короче, спінінг ем, мені брат подарив двоюродний. До нього така сама катушка, мені теж брат її подарив. До нього чебой, чотирьохтисячка. Короче, вона мені дуже нравится, це офігенна катушка, це мені теж брат подарив. Якщо він дозволить, я його канал прикріплю в описании.
Ну, він там нічого не знімає. Отака от удочка, я її в брата теж. Ну, він мені не подарив. А ні, подарив, подарив. Спочатку я її викупив, але потім він мені подарив цю удочку і ту, що я йому віддав взамін. Так, оцей от спінінжочок в мене на, навіть в Тіктокові обзор на нього є, як я його купив. До нього така от катушка, вона теж є в обзорі. Це кобра саме банальна за двісті п'ятдесят гривень. Так, далі. Отакий от спінінг. Мені його подарив тато, але він вже чотирнадцять разів сломаний. Я сюди причепив кінчик від... Це взагалі фідер, типу дешевенький. Я сюди причепив кінчик від щучої, щучого спінінга. І тепер це дуже офігенний, хочу сказати, спінінг на щуку. А до нього е, в мене ось така от катушечка Райобі. Е, <laughs> Михайло, кстати, на цю фірму ловить, я тільки зараз поняв. Я подивився в інтернеті, скільки вона стоїть. Це мені один дядько село подарив. Вот скріншот. <laughs> Я просто в шоці, скільки вона стоїть. Вона стоїть майже три тисячі гривень, люди. Три тисячі! Мені смішно. І я зараз буду заряджатися оці от два кормачка. Ну, першим ділом я закину поплавок, туди десь за оцей от пеньочок. Зараз я розкладу поплавочок і вам покажу. <gasps> Мене поплавочок тріснув. Чи він роз'єдинився? Коротше, поламався поплавочок. Коротше, там не знаю, чи видно зараз на камері буде. От там ово, вон вдалі, от там вон. Вот, може видно. Коротше, вон де мій поплавок. І все, не можу фокусувати камеру на нього. Вот, вот, бачите, от точечка. Там в мене причепився якийсь цей. Я багато грузиків причепив, і оказується, він тоне. Не тоне, а дуже, коротше, кончик тільки його видно. І волны його дуже погано видно. Подивимося, коротше, якщо буде дуже волны, я не буду ловити на поплавочок. Коротше, буде так. Так, зараз буду трошки пробувати на щуку кидати. І таке. Пожалуйста, в коментарях, що я дебілоїдна раса. Я забувся до цієї красивенької катушечки снасті. Взяв резиночки, силиконочки. Но не взяв гачки до них. І на що мені тепер ловити? На палець чи що? Я в ахерах просто від цієї ситуації. Можна, конечно, попробовать на таку штучку надівати резиночки і так покидати. Ну це колхоз, ребята.
І рюкзаку нема. Я в шоках. Я ще зараз подивлюсь в оті от великі коробці. Якщо тут теж нема, то значить все. Goodbye, моя рибалка на щуку. І в цій коробці теж нічого нема. От просто нічого нема. Це капець. І на що я зараз маю ловити? У мене нема нічого. М, І, кстати, дивіться, який я геній. Я замішав води з кашею і насипав туди гороху. Обичного гороху. Да, і го- обичного гороху я теж забувся. Я не знаю, чи на це буде клювати. Чи вже мене сьогодні буде клювати, ребят? Трошки вітерець стих, то може. Ну, конечно, це розочарування. Потім колись цей попробую якось половити на цю щуку. А я так думав, що тут багато щуки. Ну, може, якусь щуки сьогодні зловлю. Хоч щось додому принесу. А, хера. Вот, пожалуйста. Тройники одні. Тройники то ладно, мене і на тройник ловити. Но, ребят, груз! Груза нема. Короче, давайте тут може знайду десь. Цього свого фідера і поняв, що там теж кольцо мотане, там теж якась херня. Ну це самий мій любимий спінінг, це просто, ну, любов моя. Короче, все, чіпляю катушку, чіпляю флета і будемо мішати кашу. І, кстати, якщо сьогодні клюне хороша риба, то я собі взяв підсачку. Не знаю нашу, я в себе просто повірив. Я взяв підсачку. Короче, що по каші? Тут в мене каша з Аврори, карась, короп, мікс. Це типа більше коропова, звісно. І вона пахне меленими крупами якимись. Отака от в мене є каша. Це фанатик, вона як. Як вам сказати? Вона на ляща і на карпа, вона з горохом. Коротше. Да. Ну і моя любима домішка — це макуха. Вона от в мене вона працює. Я не знаю, як у вас, в мене вона працює. І не знаю, чи буде на цьому ставку працювати. Ну, посмотрим, зараз будемо завішувати. І, ребят, ребят, давайте не будемо з мене от реально ж- ржати і не будемо сміятись з мого покаліченого флета, який я вже чотирнадцять разів робив. Давайте не будемо ржати в коментарях. Коротше, от я посипав цієї каші все і по чуть-чуть. А заливати буду я не оцією водою з цієї, з річки, а буду я заливати оцею от вкуснятину, яку я ще вдома намішав. Там клубника плаває і там горох. Я теж всякої кашки намішав, макухи підсипав. Кашу оцей замішав, і ще в мене була добавка з анісом. Коротше, ну, буду зараз заливати. Це просто. Каша получилась вообще отмена. От що, що, а кашу я горжусь. Дивіться, яка каша, як ліпиться. Все, піду флет заряджати. А на флети ще поставила такий от попап клубничний. Якщо що. На карпа я на амура.
І як гарненько зам'яв. Я, коротше, перевіряв вдома, цей попапчик ідеально тримає оцей гачок. Типу, що як Михалич казав, мудрець один, <laughs> ви його знаєте. Попапчик цей повинен тримати гачок на жалі на дні. Я провіряю, він іменно так тримає. Так що все, закидаю. А якості сигналізатора я буду брати отакі от прищ... отаку от прищепку. А именно на цю прищепку я ще чіплю дзвоника, тому що чувствую я, що клювати мене не сильно буде. Ну, все-таки, якщо буде клювати, то пусть на дзвоник клює. От, що то по типу этого у нас тут стоїть. І воно буде коли опускатися чи підніматися, я пойму. І от у мене тут є така штучка, байтранер. Все, ви знаєте, що це таке. От тут леска трошки. Все, да. Я настроїв його. Ну все. Перехрестимо його пару раз. З Богом, клюй. Клюй, умоляю, клюнь, просто клюнь. Просто ради всього святого клюнь. Клюнь, просто клюнь. Коротше, от я зарядив ще одну снасть на вбивцю карася. Зараз теж її буду пуляти. І за того, що вітер, оця прищепка, вона дуже дергається. А коли я вішаю назад цього, от, бачите, подув вітер, вона піднялася. Об... Цей вітер послабився, вона опускається. Ну що це таке, скажіть, пожалуйста. Давайте я її просто сниму. М? Давайте. Просто я понимаю, если це клює, то, ну, я не пойму. А если буде клювати, то байтранер сработає. Ой, нічого не бачу. Така пилюка на екрані каже. Каже, все, я зараз не буду знімати, як я пуляю, бо мені лень. Сюди зараз запульну свою оснасточку і вернусь. Коротше, люди, мене ця штука взагалі напрягає. І за вітер я не розумію, чого вона опускається і піднімається. Я ж типу не думаю, що це риба. Що в мене і риба, да, смішно. Цю я ще можу буду закида... перезакидувати, а оту я вряд ли буду перезакидувати. Ну просто там така штука ж треба довго стояти. Михайлович такі штуки чекає по пару часов. Я теж буду чекати по пару часов. Вот, опять. Опустилася. Ну це, ну, смішно. О, піднімається. О, піднялася. І що це таке? І це вітер, люди, це вітер. Була б це покльовка, воно б дзвинькало. Чи ні? От якщо піднімемо прям вообще, чи прям опустимо прям вообще. Ну, опускаємо, понятно. На ігру зі мною грає.
Ну я просто знаю, що тут є хороша риба. Я це знаю, люди. Я це в курсі. От, бачите, як воно піднімає, опускає. Чекай, так це вже не смішно. Коротше, я візьму це от на якомусь підйомі, я її зараз підсічу. Ні, ребят, не буду. Там от така хороша риба тільки що кинулась. Щучка, наверное. Ну, не хороша, прям така, ну, файна, файна. Я зараз буду думати якусь снасть на щуку. Я не можу без щуки. Щука, ну це ж покидати на щуку, це саме. Бляха, от я там дивлюсь, там, де оті от дерева. Я там взагалі немає цієї течії. От я їм прям завидую. Вітру нема, там еле дерева рухаються. Надо, наверное, туди піти, потім з поплавочком. Можна там і зарядити спінінгами. Коротше, треба глянути. Тут такий домик стоїть. Класний. Було б там світло, я би туди там би жив би. Ну, хотів би там жити. М, Ну, не дивитися, будемо чекати, чекати. Щось ні фігулечки не бачу, щось нема нічого. О, бачите, вітер стих. Ого! Пацани, ви дивіться, що є! Бачили, що є? Дивіться, який гарний. Все, пацани, я люблю цей ставок. Я цей ставок люблю, просто дивіться, який гарний. Який на ладошку карасик, просто. От тут от клюнув. Недалеко. Капець! Карась, я тебе люблю. Заряджаємося ще. І клюнув він на ку- цей, на черв'як. У мене тут ще горошок стоїть. Сюди, пацани, дивіться, який гарний карасик. І тепер я уверений, що це відео вийде на канал мій. Все, пацани, все, ребят, все. Заряджаємося. Я не ожидав, що в мене клюне карасик. Я же от зарядився вже. Туди вчепив е, цю з гайкою. Як вона називається, <laughs> боже, прищепку. Вона щось теж дергається, але я, я не знаю, як вітер може гайку дергати. От, оця от опять піднімається, опускається. Ну я не розумію, що це. Буду ждати, коли воно прям як тоді гарненько задергає, і тоді я вже зніму вам. Для вас зніму, як воно покльовує. Карасик такий гарненький. Чекайте, я вам ще показував карасик? Вроде показував, <laughs> не помню просто. Ну я щасливий. Якщо ще на той спінінг клюне якийсь амурчик чи карпик на бойлик, я взагалі буду, типа, шокований цією жизнью.
Один карасик, це все вже хорошо, я його теж, я його то заберу. Якщо буде тільки один карасик, то випущу. Якщо буде більше одного карасика, там два, три, п'ять, то я їх заберу, звісно ж. Вон, я отуда вон недалеко, може метрів двадцять-тридцять закидаю. І норм. Клюють карасики. Я хочу, щоб на твій спінінг клюнуло. Я, кстати, побачу, що я того кольцо одне прохавив. Вон. Не продів оце от кольцо. От. Ну, думаю, це мені не помішає ловити рибу. Поплавок не вийде ловити. Що там ще? Щуку не вийде. Ну, може, щуку вийде, я там дещо вже придумав собі. Зараз буду пробувати в'язати ту снасть. Та і то щука в мене не клюне, ви що гоните. Ну, на всякий случай я розкладу подсаку. Коротше, буде клювати, я вам засніму, як я його буду тягнути. Вот. Щоб ви не подумали, що я там десь його на сітку зловив і причепив на гачок. Все. Виключаюсь. Пока. Ребят, є риба, є риба. Зараз, ребят, холостенько. Ну нічого. Если тут буде ловитися, то все. Я в другі села не ходжу. Я сюди ходжу. Короче, все, перезаряджаю і закидаю, не буду вас мучити. Ой, він опять опустився, я вам тільки взяв показувати, який в мене подсак є. Класний, ми його з братом купили. В Аврорі. Я чув, що треба змочити подсак, щоб клювало в дальнішому. Змочу його і пусть клює. Пусть клює карп, амур, карась. Ну все, все, що тільки є в цьому ставку, хай клює. Все, тільки крім піскарів і... Піскарів. Кроме піскарів і плотви. Не люблю цю рибу вже. О, даже пташка вон десь зловила рибу, а я ні. Ні, чу, я зловив рибу. У мене карась тут. Зарядився от опять. Візьму, я трошки підкручу цю катушку. Що мене напрягає, що він дуже опустився цей. Є тут риба. Ну подивіться на ставі, скажіть, є тут риба чи ні? О, різко піднялося. Піднімається, опускається, піднімається, опускається. І то вітру нема. Ой, щось там почало підніматися, тут щось почало підніматися. Це вітер дує, я так думаю, леска якось тягне. Не знаю, що це може бути. Ну дивіться, ну логічно, що вже один раз клюнуло, два рази вже клюнуло. І є риба. Просто. Дядя Нептун, дай мені якогось карпика невеликого. Тут є карп, тут є амур. Ну саме більше я бачу тут амурів. Саме більше.
Будь ласочка, клюнь, клюнь, клюнь. Клюне, я вам покажу, коротше. Е, тільки що щось дуже ж... Є риба, є, є, є. Є, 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 є. Під самим берегом зійшов. Гад. На середній клюнув. Ай, гадьониш малолетній. Карасик був опять. Ну нічого, заряджаємося ще. Ух. Тільки що зарядився, трошки запутався. Я розпутався. Я закинувся, кстати, отуда десь, і я дуже переживаю, що я перепутався з отим спінінгом. Є риба чи що? Дьоргало дуже сильно тільки що. Ребят, треба щось придумати, щоб. Так, опускаю я зараз поки сильно дуже. Дивимося далі. Був би в мене TikTok, я би тут зараз стрім завала... завалив. Опускається, коротше, я беру. Да? Що, люди, беру? Беру я, ні? Давай тако підкручу, якщо він там є, то. А що він там є? Я буду дивитися, коротше. Боже, що на ту не клює? Опять і вітер галімий. Боже, то був вітер. Ммм, як тут гарно. Просто кайф. Я вирішив зазняти відео, що просто. Просто так. Думаю, якщо нічого не зловлю, то не буду позоритись, не викладу відео. Якщо хоч щось зловлю, хоч одну рибку, то я викладу відео, хай люди подивляться, наскільки я лошара. Це вітер дує і спінінг трясеться, це не риба. Я не думаю. Якби риба тянула, вона би трясла спінінг і піднімався б. Якщо б вона опуск... нанашила, то він би просто опустився би вниз. Коротше, ребята, є риба тут. Є. Є, я її буду ловити. шість годин. Зараз до трьох, три часа. Я не знаю до скількох. Я можу до п'яти, до шести тако посижу.
Фух, гарно тут, гарно. І риба є. <laughs> Це саме більше радує. Так зараз вітер не дує, воно щось трясеться дуже. А просто опустило. То все одно рано чи пізно десь тут клюне на нього карасик. Мусить клюнути. Я следующ... на следующу рибалку візьму якийсь штатив придумаю, щоб поставити і тупо дивитися за удочками. Камера собі буде знімати тихенько. У мене пам'ять на телефоні сто двадцять вісім, так що пускає, піднімає. Ну що ти робиш? Карась. Ти ж клюй нормально ж ти. Ні, ханига якась клює, ні? Согласні зі мною, ребята? Чи я не взяв з собою ті такі, що вішається тако і такого не клюють? Я би був би радий, якщо би так клювало. Я обожаю, коли так клює. Чесно, от чесненько так. Загляну, може я їх взагалі взяв з собою. Ну то вряд ли. Ні, не взяв. От, вітер взагалі успокоївся. Коротше, я витягну, перезакинусь. Подивіться, тут, оказується, сидів отакий от Сазаневич. Такий, ну, трофей. Тут кіла два-три трофей у мене. Да. Коротше, перезакидаємося.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ви подивіться, краснопірка плотва собака.
Jamendo dot com.
Краснопірочка така, вона типу непогана. Гарненька. Хай полежить, може, її засуне. Така пузата, наверное, запомню. О, візьму собі ставок випущу. Ставок. Ну, ставок випущу, правда. Така пузата. Короче, хлопці, я обірвався і тепер я поставив отаку от гарнесеньку одинарну пружинку зробив. Ще випадатися.
Jamendo dot com.
От прошла снасть, вона постійно пускалась, це думаю, постійно піде.
Це вітер кончений, він задовбав вже. Дивіться, які волни такі море.
Jamendo dot com.
Це через нього букає. Не вірю, що це покльовка. Щас вітер.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Вітер?
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Уф, який карасик взяв, він не засняв покльовку. Покльовка була тупо точно, два мощних ривка і він є. Ну все, я закидаю в одну точку і вже зранку на
Jamendo dot com.
Короче, це таке відео получилось. Пару карасиків забрав. Отак один два не засняв, один чи два не засняв, короче. Не засняв, що на флет вчепився до гачка, один зірвав і ще один на кормушку клюнув.
Jamendo dot com.
Не пам'ятаю, чи казав, що я обірвався, чіпив другу кормушку. Коротше, я завтра зранку може ще вийду. Сьогодні змонтирую і випущу це відео. Ну, з вами я прощаюся. Вот зараз, коротше, я вже вдома покажу вам улов. Всім пока. Коротше, улов сьогодні, який я приніс додому. І там ще була одна плотва і один карасик. Я їх хотів випустити до себе в ставок зарибити. Типу, ну думаю, ладно, хай живуть ще. Я їх випустив. А забрав отакі от карасики. Ось ви карасик самий великий клюнув на флет. Пока.